Навіть попри похмурий лютневий день, більшість хмельничан на вулицях міста усміхнені, адже саме чотирнадцятого лютого весь світ відзначає День усіх закоханих. Навіть війна не завадить справжнім почуттям, кажуть містяни, кожен другий із подарунком.
Сама купила. Сама собі купила. Почуття висловлювати завжди доречно, незалежно чи війна, чи якийсь там апокаліпсис, не знаю. Може, для якихось людей це, знаєте, останній шанс.
Любов – це сила, яка перемагає зло. Інтимне – це, це інтимне. <laughs> Відносини не змінились, звичайно, стали міцніші, тому що переоцінка цінностей.
Тільки почуття е, тримають наших військових там, тому що вони знають, заради чого вони боронять Україну. Мій чоловік служить, тому для нас це свято на відстані.
А чи змінилися інтимні стосунки під час війни?
Вони стали ще пристраснішими, коли ми зустрічаємось.
На початку повномасштабного вторгнення зацікавленість українців до сексу значно зменшилась. Цьому є логічне пояснення, кажуть психологи, адже основним завданням для багатьох стало пристосування до нових надскладних умов. Проте війна триває майже рік. До того ж, секс є одним із способів зняти стрес та напругу. Тож не дивно, що під час війни все більше людей заглядають у магазини для дорослих.
Попит, не сказати, що сильно збільшився, але набагато більше стало приходити за подарунками. Всі дуже часто приходять за різними іграшками інтимними, але ми завжди стараємось рекомендувати щось більш цікавіше. Приходять люди зовсім різного віку, але в середньому такий самий ходовий, скажімо так, контингент – це десь приблизно двадцять-тридцять років.
Як каже Анастасія, для багатьох існує стереотип, що у секс-шопі можна придбати лише іграшки для дорослих, проте тут асортимент досить різноманітний. Це і білизна, парфуми з феромонами, наліпки на тіло, різні девайси та навіть косметика. Але останнім часом, розповідає продавчиня, найбільшим попитом користуються рідкі вібратори.
Це ось такі от гельчики. Це гелі, які е, мажуться на інтимні зони, е, і вони дуже от збуджують, вони посилюють бажання. Вони називаються рідкими вібраторами, тому що вони дійсно визивають відчуття вібрації по шкірі.
Такий гель можна придбати за сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Також досить популярним серед покупців є масажні свічки з натуральними маслами. Ціна їх коливається від чотирьохсот до півтори тисячі. Бюджетнішим, але не менш цікавим є варіант аксесуарів для жінок. Колготки, наліпки, чокери обійдуться всього у сто гривень.
Їх можна носити не тільки там під час сексу, а можна і в повсякденному житті на одяг одягати, це дуже гарно.
Але найперше, з чого починають знайомство початківці, це кайданки. Їх можна придбати за триста гривень.
Вони можуть бути різні, можуть бути металеві, можуть бути шкіряні. Такі за ціною будуть металеві, от саме такі дев'ятсот п'ятдесят, і вони по вартості можуть бути взагалі від трьохсот гривень. Взагалі я рекомендую брати шкіряні, тому що вони йдуть більш зручніші, вони йдуть більш довговічніші, Але початківці зазвичай починають з металевих. Не знаю чому, але от чомусь метал всім більше подобається.
Психологи із свого боку пояснюють, як все ж таки війна впливає на стосунки. Інтимна близькість допомагає не тільки впоратись із негативними емоціями, а й посилює відчуття довіри та спокою.
Ми не можемо сказати, що війна, вона або покращила стосунки, або погіршила стосунки. Це все є індивідуально. І якщо це є цінним для пари, то вони дійсно мають формат зміцнення.
За порадою психологів, аби зберегти та покращити стосунки під час війни, потрібно більше спілкуватись, вирішувати проблеми спільно та ділитись переживаннями. І тоді жодні негаразди не зможуть вас розлучити. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».